Стаття 17. Застосування спеціальних засобів. Частина перша. Військовослужбовці Національної гвардії України після виконання вимог, передбачених частиною 3 статті 15 цього закону, мають право застосувати спеціальні засоби за виключної необхідності у випадках, якщо інші форми попереднього впливу на правопорушників не дали бажаних результатів для: пункт 1. Відбиття нападу на особовий склад Національної гвардії України, працівників органів державної влади, органів управління об'єктами, що охороняються Національною гвардією України, персонал дипломатичних представництв та консульських установ іноземних держав в Україні, інших осіб. Пункт 2. Припинення опору законним діям військовослужбовців Національної гвардії України та інших осіб, які виконують службові обов'язки з охорони громадського порядку і боротьби із злочинністю, забезпечення громадської безпеки. Пункт 3. Затримання осіб на місці вчинення кримінального правопорушення, у тому числі тих, які намагаються втекти або чинити опір. Пункт 4. Конвоювання, доставляння затриманих осіб до територіальних органів Національної поліції, якщо вони своєю поведінкою провокують втечу, заподіяння шкоди оточуючим або собі чи чинять опір військовослужбовцям Національної гвардії України. П'ятий пункт. Відбиття нападу на містечка, ешелони, транспорти і транспортні колони Національної гвардії України та на об'єкти, що нею охороняються, спеціальні вантажі, їх розблокування. Пункт 6. Звільнення заручників, захоплених будівель, споруд, приміщень, транспортних засобів та ділянок місцевості. Пункт 7. Припинення масових заворушень і групових порушень громадського порядку. Пункт 8. Зупинок транспортних засобів, водії яких не виконали законних вимог зупинитися, а також затримання осіб, які скоїли кримінальне правопорушення і намагаються втекти на транспортному засобі. Пункт 9. Виявлення примусового припинення польоту безпілотного повітряного судна шляхом перехоплення сигналів дистанційного керування, пошкодження, знищення такого судна та або складових частин безпілотної авіаційної системи, якщо є обґрунтовані підстави вважати, що таке судно використовується для вчинення правопорушення або становить загрозу життю і здоров'ю людей та або військовослужбовців Національної гвардії України, а також створює небезпеку об'єктам, що охороняються, обороняються. Військовослужбовець має право застосовувати спеціальні засоби у всіх випадках, коли дозволено застосовувати вогнепальну зброю відповідно до статті 18 цього закону. Частина 2. Перелік та правила застосування спеціальних засобів встановлюються Кабінетом Міністрів України. Частина 3. Вид спеціального засобу, час початку та інтенсивність його застосування визначаються з урахуванням обстановки, що склалася, характеру правопорушення та особи правопорушника.
Під час несення служби у складі військової частини, підрозділу групи, рішення про застосування спеціальних засобів приймає визначена в установленому порядку службова особа, відповідальна за забезпечення громадського порядку, або керівник операції чи командир відповідної військової частини, підрозділу групи Національної гвардії України. Військовослужбовці, які діють індивідуально, приймають такі рішення самостійно. Четверта частина. Забороняється застосовувати спеціальні засоби. Пункт 1. До жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору військовослужбовцю Національної гвардії України, що загрожує його життю і здоров'ю та або інших осіб, якщо відбити такий напад або опір іншими способами і засобами неможливо. Пункт 2. У приміщеннях і на земельних ділянках, які належать або закріплені за дипломатичними представництвами та консульськими установами іноземних держав в Україні, крім випадків, коли від глави дипломатичного або іншого відповідного представництва, організації надійде офіційними каналами письмове прохання, згода, застосувати зазначені засоби проти правопорушників. Пункт 3. У приміщеннях або на виробництвах, пов'язаних з виготовленням вибухових чи легкозаймистих речовин, у навчальних і лікувальних закладах. Частина 5. Норми належності, порядок обліку, експлуатації, технічного обслуговування, зберігання, списання, знищення спеціальних засобів, заходи безпеки під час користування визначаються Міністерством внутрішніх справ України.